Вітаю! Сьогодні у мене відео трішечки незвичайне. Я хочу показати вам аромати, які я візьму з собою у подорож. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці і про багато-багато інших, інших ароматів. Я поїду в невеличку подорож на 7 днів. І для цього я собі там відібрала трішечки косметики. Я не думаю, що я там буду малюватися кожен день. Ну, може, один-два рази і намалююся. Потім я відібрала собі сиворотки для обличчя, деякі, наприклад, маски, які можна зробити в готелі. А потім я подумала, парфум же ж, потрібно парфум. І подумала, що, ну, мабуть, про парфуми я зроблю окреме відео. Так, у мене були дві опції. Перша опція, як роблять багато людей. Вони беруть якийсь певний аромат, це може бути будь-який аромат, і користуються тільки оцим одним ароматом протягом всієї подорожі. Тобто, розпочинаючи з першого дня, коли ви тільки-тільки сідаєте в автівку, в літак, на потяг, в бус, і закінчуючи ось останнім днем, тільки один аромат. І потім кожного разу, коли ви будете чути цей аромат на комусь або на собі, знов ви будете відчувати себе нібито як якраз у подорожі цій. Але і я вже обрала собі аромат, чесно кажучи. Я вам його зараз покажу. Я потім ото подумала, що ну ні, для мене це нереально. Це для мене буде занадто якось нецікаво. Тобто, я обрала для себе аромат отакий, Dolce Gabbana Light Blue. Я навіть про нього не буду багато розповідати, бо ми всі його знаємо, хтось його любить, я його дуже-дуже люблю. І я чого його обрала? По-перше, мені цей аромат дуже подобається, ми з ним разом вже більше 20 років. 20? Так, з 2003-го, 3-го, 4-го, 3-го. Ось, і це по-перше. По-друге, це у мене 25 мл, у мене тут бракує, може, 5 мл, тобто це значить, що у мене тут 20 мл, і якраз на тиждень мені цього буде достатньо. Я використовую дуже багато парфума. Може статися так, що я навіть його весь використала б, і я його б там просто взяла і На сміття віднесла. Бо у мене є ще один великий брат. Потім я вирішила, що ні, це така формула, вона не для мене. А ви, до речі, мені, будь ласка, напишіть, яку ви формулу більш любите: першу, коли у вас тільки один аромат, чи другу, коли у вас є вибір, різні аромати. Я вирішила зробити собі тут деякі таку, тут, знаєте, добірочку ароматів. Я зараз вам все покажу. Перший аромат, а так, і ще одна річ. Назви ароматів будуть внизу в інфобоксі. Це перше. Друга річ. Ніхто поруч зі мною не помер, поки я <laughs> використовувала аромати. Ні у кого не було алергії, ні у кого не було передозу від моїх доз ароматів. Я використовую багато ароматів, тому ви побачите зараз багато ароматів, але, ну що, я так люблю. Це у мене отакий Wood Sage and Sea Salt. Я впевнена, що ви його знаєте. Це Jo Malone. Тут у нас 9 мл. Ну, у мене тут його вже менше. У мене ще один є такий самий. І це дуже класна, класна композиція, свіжа, свіжа така водичка. Я якраз буду на океані, тому якраз буде влучно. Єдине, що, знаєте, у мене Jo Malone, він на мені не стійкий, дуже нестійкий. Тому я так думаю, що якщо я буду використовувати тільки його, один цей аромат, то я ризикую його використати просто за 2 дня оцю всю пляшку. Потім ще один аромат, і я вам просто покажу спочатку цю красивішу пляшечку. Це Galimard Ruby Cheri. Це у нас парфам, чистий парфум. Цей аромат вийшов в жовтні, якщо я не помиляюся, 24-го року. Це аромат вишневий, вишневі квітки, солодкий аромат, дуже-дуже красивий аромат. І коли він виходив, на сайті було таке промо, що якщо ви купуєте один аромат, вам дають у подарунок, це у нас чистий парфум, а вам дають у подарунок Eau de Parfum 15 мл. І я купила, і ось він у мене є, так що я його теж беру з собою. Потім я візьму з собою оцей пробник Chanel Chance, те, що залишилось від Chanel у нас тут. Якщо ви не дивилися Chanel Chance Eau Splendide, це про нього є у мене відео, він мені не сподобався. Якщо ви не дивилися, то я в кінці цього відео поставлю посилання на Chanel Chance Eau Splendide, можете подивитися.
Потім у мене був вибір між двох ароматів. Я взагалі не дуже люблю цей бренд, коли йдеться про аромати. У них є аромат Clinique Happy. Я з ним, ну, зовсім не happy була, коли я його користувала, коли я їм користувалася, він не класний. Я не знаю, може, ви його любите, але у мене він був, я його використала весь, ну а що я з ним? Я ж його, ну що, прикро б було його <laughs> випшикувати у туалеті. Я його використала, але без ентузіазму. Але оце зовсім інша ідея тут. Тут Clinique My Happy. У мене два аромата з цієї лінії. Це у мене Півонія, Peony Picnic, і це у мене такий аромат на пляж, такий звичайний ваш такий солодкий сонячний аромат Lily of the Beach. Тут оцей солодощі, тут іланг-іланг, ну такий, от, знаєте, класичний літній пляжний аромат, а тут він більш такий, знаєте, прозорий, півонія, весняний аромат. Я думаю, що я, мабуть, візьму цей аромат. До речі, вони дуже недорогі, вони дуже красиві, і вони по 15, ні, по 20 мл і зручні, бо вони невеликі. Потім візьму цей аромат. Єдине, що мені його треба кудись перелити, бо він дуже незручний, у нього немає оцієї пшикалки. Це у мене Stunningly Venice від Zara. І цей аромат, він такий цитрусовий, там ще потім є мірра. Тобто він такий не церковна, нічого такого, просто такий солодка така спеція, така бальзамічна. Дуже цікавий, дуже цікавий аромат, його я теж з собою візьму. Потім вирішила взяти ще один Vanille Verveine. І цей аромат, він від бренда Helan. Helan – це бренд італійський. І у них якось була така лінія ванілі, там була різна ваніль. Я не знаю, чи вона є наразі, не маю, гадки не маю. І це у мене ваніль і вербена. Оце. І ось воно і таке саме і на запах. Ванільне та вербенове. Дуже-дуже красивий аромат, дуже-дуже яскравий, мені він подобається. І ще один аромат – це у мене Mancera. Mancera – це у нас Melody of the Sun. І Melody of the Sun – це такий сонячний, яскравий, цитрусовий, трішки квітковий аромат, дуже, дуже красивий, дуже радісний. Цитрусів багато-багато, такі вибухові, класні цитруси, супер, супер класний аромат. У мене були інші аромати від Mancera, але я обрала цей, бо цей у мене найлегший аромат від всіх, що у мене є від Mancera. Тут у нас 8 мл. Ну, як бачите, що у мене тут неповний флакон, тут скільки у мене, ну, 6, може, у мене 6,5 мл. І закінчую двома ароматами, і це аромати, знаєте, вони, ну, по-перше, вони такі маленькі, так що тут по 3 мл в кожному. Це Imperial Parfum. І цей бренд, я з ним познайомилась на Esxence. Я познайомилась, до речі, із людиною, яка цей бренд зробила. Так ось, <clears throat> мені він подарував три пробника, один з них ще був синій. Я його коли привезла додому, я побачила, що він, ну, він був у коробці, вся коробка оця така волога, і із нього, із 3 мл залишився десь, може, 1 мл у мене максимум. Ну, і я його вибризкала весь, він мені дуже-дуже сподобався, синій, щось там Diamond, щось таке. А оці два, я не пам'ятаю, чому я їх поставила окремо. Я їх поставила якось окремо, і я про них забула. Я про них забула, тому що, мабуть, тому що вони були мокрі. Я їх просто поставила так, щоб вони там трішки оклигали. Так ось, два аромати. Перший аромат — це у нас аромат, який називається Адам. Оцей Адам. Він більш такий класичний аромат. Це троянда, апельсин, бергамот, мандарин, мадагаскарська ваніль, єгипетський жасмін, ноти дерева, мускус та амбра. Класична композиція, дуже красивий, дуже класний, стійкий аромат. Ну, 3 мл, ви розумієте, знаєте, класний. Зручно його носити з собою, тобто все супер. А оцей аромат, це у нас Sweet Serenade. Я вам його теж, я там все напишу внизу в інфобоксі. Тут у нас солодка вата, малина, карамель, амбра, абрикос, пачулі та мускус. Дуже класний аромат. Він не супер солодкий, незважаючи на те, що у нас тут і карамель, і солодка вата, він дає продихнути. Він солодкий, але він не такий, що, знаєте, ой-ой-ой, зараз буде цукрове захворювання. Ні-ні-ні, нічого такого нема. Дуже класна така композиція. Ось і все. Все те, що я для себе обрала. Напишіть мені, будь ласка, чи ви знаєте ці аромати, чи ви їми користуєтеся. Яка опція для вас краща, перша чи друга? І я Я вам бажаю доброго дня. Я не знаю, коли це відео вийде, може воно взагалі, мені здається, що так і буде, що воно вийде у середу, коли я вже буду там, у подорожі. Тобто, я вам бажаю тоді доброї середи. І з вами ми побачимось у п'ятницю. Па-па!